сорок позашляховиків для українських військових придбали місцеві блогери-волонтери та будівельна компанія «Благо». Ці автівки вкрай необхідні для виконання бойових завдань, доставки продуктів, медикаментів, боєприпасів та евакуації поранених.
Це машини для наших військових на кожен найнебезпечніший напрямок: Запорізький, Донецький, Харківський, всюди, де важко.
Ціна питання – майже вісім мільйонів гривень. Їх вдалося зібрати завдяки благозбору. Ще восени інстаблогери вирішили відкрити збір на машини. За донатом прийшли й до компанії «Благо». Та замість грошей їм запропонували однокімнатну квартиру у найвищому житловому комплексі міста «Sky Garden» вартістю майже півтора мільйони гривень.
Люди донатять від п'ятисот гривень, а серед тих, хто задонатив, ми розібраємо цю квартиру. Тобто додати такий мотив. Завдяки цьому донату ажіотаж навколо збору піднявся на значно вищий рівень, що дозволило зібрати вісім мільйонів гривень і придбати сорок пікапів для Збройних сил України.
Пікапи, джипи – усі машини повнопривідні, ідеальні для фронтового бездоріжжя. Волонтери їх пригнали за кордону, відремонтували та пофарбували відповідно до запитів військових.
Насправді ми почали купляти машини ще до того, як розбили банку, бо якби ми це робили після розбиття банки, то ці машини приїхали б на фронт у найкращому випадку в березні. І завдяки людям, які змогли позичати нам кошти, нас сорок пацанів, які дзвонили до всіх, а може у вас можна взяти десять тисяч доларів, а ми віддамо потім, як банку закриємо. І отаким методом ми змогли купити їх швидше.
Вже за кілька днів усі машини відправляться на передову.
У нас насправді дуже сильний ворог, і здолати його ми мож-, зможемо тільки тоді, коли згуртуємось і об'єднаємось всі разом. Наші військові зі зброєю на фронті борються за незалежність нашої держави, а ми зобов'язані підтримувати їх своїми донатами.
Ми робимо це і будемо це робити до того моменту, поки військовим потрібно буде це.
Придбані позашляховики захисникам волонтери доправлятимуть особисто. Обіцяють звітувати про кожне авто.